На дроті українчик із Каліфорнії. Привіт, любі мої, де би не були. Поговоримо про щось загальне. Якоїсь конкретної теми сьогодні для обговорень немає. Загалом, на думку щось приходить на кшталт. В цю неділю я виклав відео про вихід через Чорнобильську зону, кудою вийшов зовсім хлопець простої професії, він займається важливою справою, він ремонтує взуття. Ці люди, які роблять подібні речі, вони були дуже потрібні мені в Україні, тому що в мене 47,5 розмір ноги, при цьому всьому ще й вузька стопа, вузька, довга, тонка стопа, і мені знайти якусь пару взуття, це була задача якась нереальна. Спочатку треба було взагалі шити, а потім пізніше підтримувати, міняти підошви і все таке. Тому я обожнював спілкуватися із подібними хлопцями, які займалися подібним ремеслом.
In 2 miles, use the right two lanes to take the exit towards South.
І мені дуже сподобалася його там життєва позиція, його висновки, які він зробив. Коли він вийшов в Білорусь, він зустрівся із іншими шукачами кращої долі, такими як він. І вони ж там всі один одного питали: ти з закритої групи, ти з закритої групи? Ну, а він посміхався і казав: та ні, я все тільки з відкритих джерел брав. І дуже приємно мені, що він користувався моїм ресурсом, тому що він дуже показний. Він просто сам всі послухав з тверезою головою, без цих всіх накрутів, переляків, що можна вийти куди завгодно. Головне розуміти, що треба просто підготуватися, знати, чого тобі там очікувати. Обираєш будь-який напрямок, виконуєш домашнє завдання для того, щоб зрозуміти, як там все влаштовано, і береш і йдеш. Шукаєш, хто тебе довезе поближче. Він просто втілив це як за підручником. Як ото я собі це бачу в голові, коли людина обирає напрямок не тому, що тудою багато виходять, бо це коло воно замкнуте, тудою, кудою багато виходять, тудою всі йдуть, тому що вони тудою виходять.
In a half mile, use the right two lanes to take the exit towards
Тому що інші тудою вийшли, а інші тудою вийшли, бо вони теж чули, що тудою виходять. І цей хлопець, ну, після того, як вийшло інтерв'ю із ним, знаєте, не довелось довго чекати, щоб інші люди відгукнулися, сказали, що ти знаєш, слухай, я там був.
Use the right two lanes to take the exit towards Sacramento.
І якось мені в голову не приходило, що можна було тудою виходити.
In a quarter mile, turn
Хоча відео на каналах, ну на інших каналах також є відео, але вони не розказують там якихось важливих деталей. Є там якась річка довжиною, не знати скільки десятків там кілометрів, і ніхто навіть не назве, де воно там знаходиться, бо Боже збав там маршрут, здавати маршрут. На маршруті повинні люди якось підносити бабло. Група Телеграм, спільнота, чи ті засновники того телеграм-проекту мають бути в долях. У нас воно теж скочується якось в бік комерції, не те, щоб там якимись швидкими темпами, але гроші все ж таки якийсь хороший мотиватор, тому що люди готові там розважатися, слухати цей контент, розпитувати про те, як кудою виходити, але виходити то вони не збираються. І коли з'являється якийсь там невеличкий грошовий поріг, ну то люди, які звертаються, вони набагато більш рішучі. Вони вже за справою звертаються, бо контент розважальний споживати то таке діло, якщо він безкоштовний. А коли за нього треба платити, то вони, мабуть, краще заплатять <laughs> онліфанщицям. Там розваги веселіші, більш по душі. Якось так воно виходить. Ну і коли люди чують про те, що вийшли через Чорнобильську зону, то вони раптом згадують, що вони туди їздили, вони там бували, вони там ходили по тих самих визначних місцях тої Чорнобильської зони. Ну, так розважалися. Навіть під час війни так розважалися. Але в голові цей пазл не складався. А коли вони чують, що люди виходять, і коли люди називають якісь ті місця, в яких вони були, про які вони знають, ну, тоді вже пазл складається відразу. Тому важливо називати деталі, важливо, щоб історія не була якась суха. Доїхав до точки старту і далі маршрут в мене був складений, і я дійшов до кордону і вийшов. Куди я виходив, навіть не скажу, що то були за гори. На Румунію. Якось такий от підхід. Ну і цей підхід неправильний, бо він не допомагає людям наважитися. Якось так працює людська голова. Так ось, цей хлопець, він зробив все по підручнику. Він обрав той напрямок, куди його міг довести друг. Можна було обрати із багатьох напрямків, але друг З яким він не підтримував якогось постійного контакту, він відгукнувся. Це дуже добре, коли людина згадує про те, що це треба питати людей, треба просити про допомогу. Бо коли ти знаходишся в якомусь скрутному становищі, тобі потрібна допомога інших людей. І найпростіший спосіб досягнути результату – це когось запитати. Бо люди готові ділитися своїми знаннями, люди готові робити якісь послуги. Але їх про це треба просити. Бо коли люди намагаються комусь допомогти, з кимось порадами приходять, їх там шлють, ніхто їх не хоче слухати. І ті люди, котрі пробували іншим людям пояснювати, як то чи інше можна зробити, вони прекрасно то розуміють, і вони прекрасно замовкають після кількох спроб комусь щось розказати. Вони потім стають якимось спостерігачами, пасивними спостерігачами. І через таку життєву позицію одних і других виходить, що людство приречене, що якщо ти там народився в якійсь там умовній касті, то вирватися тобі з неї буде вкрай складно. Це ймовірність того, що складуться всі зорі на небі для цього, дуже низька. Тому треба питати, треба просити про допомогу і треба дякувати про допомогу, за допомогу. Бо не всім людям потрібні гроші. Точніше, всім людям потрібні гроші, але коли в тебе немає що йому дати, або він з якихось причин не хоче, то використовувати ті твої кошти, тому що людям приємно робити іншим людям хороші речі. Люди від цього себе краще почувають. Він інакшими очима на себе дивиться. Тому давайте людям можливість допомогти вам і будьте вдячні за цю допомогу. По-справжньому вдячні. І тоді оця перша частинка шляху, вона у вас буде набагато легше. І людей ви зустрінете правильно. Слухайте тих, котрі хочуть вам допомогти, котрі можуть допомогти. А ті, котрі розказують, що у вас не вийде, ну, оцих не треба слухати в жодному випадку. Бо люди можуть все, подивіться на те, як розвивається людство. Так, бувають такі кроки назад, як зараз то відбувається з тою Росією і хробаками, які прийшли здохнути в Україну, бо там на себе самі руки накласти не можуть. Треба багато бухати, а в них нема стільки бабла, щоб стільки бухла купити, щоб здохнути.
Ось така якась дебільна ситуація. Ну і а нам треба щось своїми життями робити, кожному самому. Шансів змінити щось в Україні, ну, дуже мало. Тим більше, а зараз так взагалі нуль. Тому треба бути рішучим. Ну і далі. Він сам побудував маршрут. Він не був в тій Чорнобильській зоні ніколи. Він взяв, подивився на карту, він сам побудував маршрут. Сам просік, як йти можна. Поділився із нами. Розказав, знаючи про те, що там купа всяких фейків наплодили, тих якихось значків мін понаставили там, де їх реально нема. В болоті міни. Так, ага, точно, закопали їх в річку міни. І прапорців понаставили, що саме там міни. Ось. Не знаю, на кого воно спрямовано, хто знає, з якою метою воно робилося. Ну, але зараз воно використовується проти нас, проти нашого руху, розповсюджуються ця вся пропаганда, ці всі залякування, що там кругом все заміновано, воно всіх ловлять. Все зовсім не так. Там когось ловлять, але не треба слухати тих, кого ловлять, особливо коли вони розказують, що там все перекрито, що там нічого не можна зробити. Бо я слухав багато цих невдалих історій, і вони не попадають в загальний доступ, бо людям соромно ділитися своєю якоюсь невдачею. На це здатні тільки особливо сильні люди, які в житті пережили багато всякого різного досвіду. Тільки ті, котрі переступали через невдачі і пробували знову і знову, ті якось по життю рухаються. Без цього ніяк. І ті, котрі насмілюються поділитися, то з їхніх бесід виходить, що багато всього було не зроблено того, що треба було зробити. Воно, звичайно, так і є. Ти там не, якщо будеш займатися якоюсь підготовкою, задовбешся ти там збирати ті всі дані. Треба просто бути готовим, що щось піде не так, і можна тоді якось давати цьому раду. Як, наприклад, бувають випадки, коли хлопці купляють якийсь дебільний рюкзак, наприклад, або гублять якусь частину спорядження. І він задовбався його підшивати, той рюкзак. І він реально не знає, що робити. Тому що, чи, наприклад, якийсь спальник загубив дорогою, чи попав під дощ, намокло то все. І він вже ніякий, він вже рухатись не може, він реально не знає, що робити. Ну, і він довго, Сам той шлях весь сам прокладав. Десь доїхав на маршрутці за не знати скільки десятків кілометрів, 50 там, чи 70. І пройшов тільки 20, і в такому режимі нести той рюкзак двома руками наперед себе, ну він не здатен. Або спати на голій землі, бо в нього там чи карімату немає, чи ще там. Ну, різні речі трапляються. Люди намети дорогою гублять, лізуть там десь по тих схилах, навіть вони двоє. Він його зачепив зовні, бо він в рюкзак не помістився. Він його загубив. І пішов дощ, і все, і приїхав. Особливо зараз. Ну, і навіть таких людей евакуйовують. Ну, йому в голову не приходить, тому що він добирався сам на своїх, він там нікому не довіряв. А щоб якось дати раду ситуації, тут можна, тут треба вже когось задіювати. Тут треба вже брати якогось таксиста, щоб закидувати йому гроші, щоб він купив там той спальник, привіз десь до лісу. Бо таксистам закинути вам якісь речі, особливо якщо ви там далеко стартанули, їм же ж то запросто зробити. Тобто перейти там через Чорногірський хребет на легкоті можна там за якийсь день. І знайти таксистів, які вам довезуть по той бік Чорногірського хребта в ці якісь села, там то ваше спорядження ще там на день-півтора. Ну це ж запросто. От так можна зробити. Правда? Ну, коштують вони гроші. Але ти на спорядження стільки грошей не вбахаєш. Тобі його треба буде значно менше, воно буде теж значно простіше. І всі будете в плюсах. Ти там потратиш, може, трохи більше, ніж планував, ніж якщо би ти то сам робив. Але ти не витратиш грошей стільки на харчі, наприклад. Тобі той газовий пальник не треба купляти. А це все копійка до копійки, там якась кілька сотень доларів мінус, і от тобі і гроші на те, щоб дати таксисту в один кінець. Йому не треба там на якусь дорогу розвідувати. Він на досвіді, він знає, що цим хлопчикам розказувати. Він з ними зустрічався багато разів. У нього там з документами все норм, він там ще з ними пожартує, вони там ще йому щось розкажуть на тих блокпостах. І так, бо задовбались вони дивитись на перелякані обличчя і самі від них лякатися з тими, що хто там на тілі, то з ними завжди приємно там якимось словечком перекинутися. Довезуть вони вам те, чого, що вам потрібно, прямо десь туди, куди б ви задовбалися його на собі таскати. Ось так. Ну тому і виходить, що коли йде все не так, виходить, що треба вже звертатися за допомогою. І тут вуаля! І це було дуже просто організувати. Те, що здавалось немислимим, коли ти попадаєш в скрутні обставини, ти бачиш, що не таке воно вже й немислиме, що це на easy. Ну, коштує воно трохи грошей. Зате ти або евакуйовуєшся, Щоб як на друге коло зайти. Тебе там вивезли, тебе довезли в якесь там велике безпечне місто, ти там сів на якийсь потяг, ти собі погнав до себе назад. Ти всього то справ там перегрупувався, ну і погнав на другу спробу. Вже по-правильному, по-нормальному. Тому все можливе. Тому треба якраз шукати тих, котрі вам допоможуть, котрі розкажуть, як то можна зробити. І ігнорувати і тих, котрі розказують, що в тебе це не вийде. Ось так. Знову повернемося до цієї чорнобильської історії. Як бачите, через Чорнобиль йде людей небагато. Там один-двоє людей в день виходять. Це зовсім не той напрямок, який перенасичений людьми, а тому і перенасичений увагою. Так, там є додаткові складності, бо там ті реби, вони там відстрілюють ті дрони, які залітають з білоруського боку. Там є якісь там протиповітряна оборона, яка стріляє, і вони там їздять. І там вони займаються своїми справами. Потік людей тудою невеликий, і тудою можна йти. Люди виходять не так довго, як цей наш розповідач йшов. Люди йдуть за значно коротший час. Ті люди, котрі знають, що там робити, то вони шлях собі спрощують і скорочують. Тому що там треба вибрати також правильну пору доби, правильний день тижня. І тоді можна бути трохи сміливіше, не лізти всю дорогу хащами. Тому, що, будьте сміливими і рішучими. Шукайте ту інформацію, яку потрібно саме тут, і втілите будь-який із напрямків. Гори не повинні бути в пріоритеті, тому що гори то важко. І гори теж, щоб вони не були такими важкими, вони вимагають сміливості. А людям, які на переляці і на параної, то сміливість собі знайти тяжко. І це все виливається в величезні зусилля.
Чого не хотілося. Тим більше зараз, коли осінь, коли зовсім не так комфортно то робити. Хоча осінь навіть дуже непогана пора, бо зараз ще не треба там супер-пупер дорогих спальників і якихось, не знати якого одягу з собою таскати. Зараз це втілювати легше. Як би не здавалося дивним це. Ну, що? Ким би там ви не були, зрозумійте, що це не rocket science. Це із розряду ноги, дорога, йти. Воно просто фізично важко. І треба тільки це враховувати. І допомога інших людей, вона вам спростить цю задачу. Ну, ось так якось. Так що зустрінемося по цей бік кордону. Всім успіху, у вас вийде.